І ще раз добрий день, колеги. І давайте поговоримо про Кодекс співтовариства лікарських засобів та директиву Європейського парламенту і Ради Європи від шостого листопада дві тисячі першого року. Як же ці дані узгоджуються із тими даними, що на сьогоднішній день було прийнято чинним українським е, законодавством? І ми з вами розуміємо, що до сьогоднішнього дня такою от як ланкою у нас були медичні представники, тобто між взаємодією між лікарем і фармацевтом. Які ж зміни відбулися на сьогодні і що ми маємо з вами робити, як діяти в подальшому? І директива Є С, стаття вісімдесят шість визначає, що реклама лікарського засобу включає будь-яку форму інформації від дверей до дверей, а також агітаційну діяльність або спонукання, призначену для заохочення призначення, постачання, продажу або споживання лікарських засобів. І реклама може бути для лікарських засобів, для широкого загалу населення, а також особам, кваліфікованим для їх призначення чи постачання, і візити медичних представників, зокрема осіб, які мають право призначати лікарських засобів, постачання зразків, надання стимулів для призначення або постачання лікарських засобів шляхом подарунку, пропозиції або обіцянки будь-якої вигоди чи премії, а також спонсорства рекламних зустрічей, на яких беруть участь особи, спонсорства наукових конгресів, на яких беруть участь особи, що мають призначати або постачати лікарські засоби, і оплачувати їх проїзні та проживання у зв'язку з цим. Окрім цього, до цієї статті е, прописано, що нижче наведене не поширюється на маркування та супровід листівки, і ці дані сьогодні прописані в чинному українському законодавстві, а також кореспонденція, яка, можливо, супроводжується матеріалами нерекламного характеру, необхідними для відповіді на конкретне питання про конкретний лікарський засіб. Фактичні інформативні оголошення та довідкові матеріали, що стосуються змін упаковки, попереджень про побічні реакції в рамках загальних запобіжних заходів на лікарські засоби, а також торгових каталогів та прайс-листів за умови, що вони не включають претензії на продукції. І заяви, що стосуються здоров'я чи хвороб людини, за умови, що немає посилання навіть непрямого лікарського засобу.
Наступна стаття е, гласить про те, що держави-члени Є С забороняють будь-яку рекламу лікарських засобів, у якого дозвіл на маркетинг не був наданий відповідно до законодавства співтовариства. А дозвіл на маркетинг – це є постмаркетингові дослідження уже третьої, четвертої фази. Усі частини реклами лікарських засобів мають відповідати характеристикам, зазначеним у стислому викладі характеристик продукту. І реклама лікарських засобів – це заохочувати раціональне використання лікарських засобів, представляючи його об'єктивно та без перебільшення його властивостей. Вона не повинна вводити в оману. Те саме у нас співпадає із чинним українським законодавством. А також наступна стаття, це стаття дев'яносто п'ять, безкоштовні зразки повинні надаватися на виняткових підставах тільки особам, кваліфікованих для їх призначення, та на наступних умовах. Кількість зразків для кожного лікарського засобу, що відпускається за рецептом, має бути обмеженою. І будь-яке постачання зразків має бути отримане у відповідь на письмовий запит, підписаний та датований від призначаючого агента. І ті, хто постачають зразки, повинні підтримувати адекватну систему контролю та підзвітності. Кожен зразок має бути ідентичним найменшій презентації на ринку. В цій же статті прописано, що кожен зразок повинен бути позначений як безкоштовний медичний зразок не для продажу. І е, на кожному зразку повинна бути коротко викладена характеристика лікарських засобів. Також заборонено постачати зразки з психотропними та наркотичними речовинами. І, але ж це ж відбувається в країнах Є С. І до сьогоднішнього дня от, ось саме такі правила е, діяли на території України, але що е, надалі говорить наше чинне м, законодавство. Медичні фармацевтичні працівники та фахівці з реабілітації під час здійснення ними професійної діяльності не мають права одержувати від суб'єктів господарювання, які здійснюють виробництво та або реалізацію лікарських засобів медичних виробів, а це є медичні представники допоміжних засобів реабілітації, їх представників неправомірну вигоду. Також одержувати від суб'єктів господарювання, які здійснюють виробництво або реалізацію лікарських засобів, медичних виробів, допоміжних засобів реабілітації їх представників, зразки лікарських засобів, медичних виробів, допоміжних засобів реабілітації для використання у професійній діяльності, крім випадків, пов'язаних з проведенням відповідно до договору клінічних досліджень лікарських засобів або клінічних випробувань медичних виробів, допоміжних засобів реабілітації. І тут цікавим є, якщо ми згадаємо проєкт плану відновлення України на, до тридцять другого року, проведення і докази терапевтичної ефективності щодо генеричних лікарських засобів до брендових, про які ми говорили минулого разу. І ось саме тут можуть бути окремі клінічні дослідження на лікарські засоби щодо доведення фармакотерапевтичної ефективності. Рекламувати лікарські засоби, медичні вироби, допоміжні засоби реабілітації, у тому числі виписувати лікарські засоби на бланках, що містять інформацію рекламного характеру, та зазначати виробників лікарських засобів. Що ще відбувається в Євросоюзі? Держави-члени Є С забороняють рекламу лікарських засобів для широкого загалу населення. І доступна лише реклама заборонена для лікарських засобів, які відпускаються за рецептом лікаря, містять психотропні або наркотичні речовини, так само, як і в українському законодавстві, і не може рекламуватися широкому загалу. Лікарські засоби можуть рекламуватися широкому загалу, які в силу свого складу призначення для використання без втручання практикуючого лікаря з діагностичною метою або призначення та або моніторингу лікування при необхідності з порадою фармацевта. І також заборонено рекламувати лікарські засоби на території Євросоюзу, якщо згадуються такі захворювання, як туберкульоз, захворювання, що передаються статевим шляхом, інші серйозні інфекційні захворювання, онкологія, а також хронічне безсоння, цукровий діабет та інші метаболічні захворювання. Також бути викладеним таким чином, щоб було зрозуміло, що повідомлення є рекламою та що продукт чітко ідентифікований як лікарський засіб. Містити наступну мінімальну інформацію: назва лікарського засобу, загальна назва, якщо лікарський засіб містить лише одну діючу речовину, інформація, необхідна для правильного використання лікарських засобів, пряме розбірливе запрошення уважно прочитати інструкції на листівці і зовнішній упаковці в залежності від випадку. Що стосується нашого законодавства і європейського, тут даються такі правила для, переважно для безрецептурних і О Т С лікарських засобів. І також реклама в Євросоюзі має створювати враження, не повинна містити таку інформацію, що вона створює враження, що медична консультація або хірургічна операція не потрібні, або, зокрема, шляхом надання діагнозу, або пропозиції лікування поштою.
Передбачає, що ефекти прийому лікарських засобів гарантовані і не супроводжуються побічною реакцією або краще, ніж у іншого лікування чи лікарських засобів. Передбачає, що здоров'я суб'єкта може бути покращено шляхом прийому лікарських засобів. І передбачає, що несприйняття лікарського засобу може вплинути на здоров'я суб'єкта, і ця заборона не поширюється на кампанії вакцинації, спрямоване виключно або головним чином на дітей. Також відноситься до рекомендації вчених, медичних працівників або осіб, які не є жодним із вищеперерахованих, але які через свою популярність могли б заохочувати споживання лікарських засобів. Також передбачає, що лікарський продукт є харчовим, косметичним чи іншим споживчим продуктом. І е, передбачає, що безпека або ефективність лікарського засобу обумовлена тим, що він є натуральним. Може шляхом опису або детального подання історії хвороби призвести до несенітної самодіагностики. Ну, тут, як приклад, можемо навести деякі компанії, е, як переваги висувають на деякі лікарські засоби, що це є, наприклад, аюрведичний лікарський засіб і так далі. Посилаються у неналежних тривожних або термінах, або вводять в оману претензії для стягнення і використовує у неналежних тривожних або вводять в оману термінах ілюстровані зображення змін в організмі людини. І згадує, що лікарському продукту було надано дозвіл на маркетинг, тобто це ні в коєму разі не можна е, згадувати. Що говорить чинне українське законодавство? На вимогу споживача під час реалізації або відпуску лікарського засобу медичні або фармацевтичні представники, це стосується переважно фармацевтичних представників, не надавати інформацію або надавати недостовірну інформацію або необ'єктивну інформацію про наявність у цьому аптечному закладі лікарських засобів з такою самою діючою речовиною за міжнародною непатентованою назвою, а також формою відпуску та дозуванням, зокрема, приховувати інформацію про наявність таких лікарських засобів за нижчою ціною. І положення цього пункту поширюється виключно на фармацевтичних працівників. Особи, які винні у порушенні законодавства про охорону здоров'я, несуть цивільну, адміністративну або кримінальну відповідальність згідно із законодавством. Щодо інформаційного забезпечення. Держава створює умови для інформаційного забезпечення у сфері створення, виробництва, контролю якості та реалізації лікарських засобів в Україні. І на сьогодні дані, такі дані можна знайти в інтернеті на офіційних сайтах певних органів. Центральний орган виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері охорони здоров'я, інформує населення про зареєстровані та про виключені з державного реєстру лікарських засобів України.
І інформація про лікарські засоби може включ-, да, повинна включати назву, характеристику, лікувальні властивості, можливу побічну дію і публікується у виданнях, які суто призначені для медичних та фармацевтичних працівників, а також у матеріалах, що розповсюджуються на спеціалізованих семінарах, конференціях, симпозіумах з медичної тематики. Е, Дозволяється реклама безрецептурних лікарських засобів, але е, лікарський засіб безрецептурний має бути в переліку лікарських засобів, е, не заборонених до рекламування. Перелік лікарських засобів, які заборонені до рекламування, затверджується центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сфері охорони здоров'я. І рішення про віднесення лікарського засобу до тих, що можна рекламувати, приймають також відповідні органи і під час реєстрації або перереєстрації лікарських засобів. Наступна стаття – це те, що має містити, міститися основна інформація, сумісна з коротким описом показників товару і класифікація поставок лікарських засобів. Це те, що стосується Євросоюзу. Також держави-члени Є С можуть вимагати, щоб реклама включала відпускну ціну або орієнтовну ціну різних презентацій та умови відшкодування органами соціального забезпечення. І, на нашу думку, це, в принципі, і непогано, тому що споживачі мають уже розуміння, що і за якою ціною вони можуть придбати. Держави-члени Є С можуть прийняти рішення про те, що реклама лікарських засобів для осіб, які мають право призначати або постачати такі продукти, може включати лише назву лікарських засобів. Також в директиві Є С стаття дев'яносто два говориться, що будь-яка документація, що стосується лікарських засобів та передається в рамках просування лікарських засобів особам, які мають право призначати або постачати його. І вся інформація, що міститься в документації, згаданій у пункті один, повинна бути точною, актуальною, перевіреною та достатньо повною. Цитати, таблиці та інші ілюстративні матеріали, які взяті з медичних журналів або інших наукових праць для використання, мають повністю точно відтворюватися і повністю е, точно цитуватися. Медичні представники в Є С мають бути належним чином навчені фармацевтичною компанією та мати достатні наукові знання, щоб надавати точну інформацію про лікарські засоби. І під час кожного візиту медичного представника вони повинні надавати відвідуваним особам зведені дані про характеристики кожного лікарського засобу. Тобто інформація має бути чіткою і обґрунтованою і об'єктивною.
І е, також надається інформація про ціну та умови відшкодування. Медичні представники повинні передавати до наукової служби будь-яку інформацію про використання лікарських засобів, які вони рекламують, з особливою вказівкою на будь-які побічні реакції. І в той же час директива Є С говорить, що лікарські засоби просуваються особам, які мають право призначати або постачати їх. Жодні подарунки, переваги або пільги в натуральній формі не можуть бути надані і запропоновані. Вони є неактуальними для медичної чи фармацевтичної практики. Гостинність при просуванні продажів завжди повинна бути розумною, за рівнем і другорядною по відношенню до основної мети зустрічі і не має поширюватися на інших, крім медичних працівників. Особи, які мають право призначати або постачати лікарські засоби, не повинні вимагати або приймати будь-які стимули. Положення статті дев'яносто чотири Директиви Є С не перешкоджають прямій або непрямій гостинності на заходах, які мають часто професійні та наукові цілі. І отже, що ми маємо сьогодні в Україні в чинному українському законодавстві? Це заборона неправомірної вигоди від представників суб'єктів господарювання, заборона на одержання зразків лікарських засобів та медичних виробів, рекламу лікарських засобів та медичних виробів щодо рецептурної форми відпуску, надання повної та достовірної інформації про наявність лікарських засобів та медичних виробів в аптечних закладах, а також інформація про лікарські засоби та медичні вироби має розміщатися у спеціалізованих виданнях та розповсюджуватися на спеціалізованих заходах. Дозвіл на рекламу безрецептурних лікарських засобів. Дякуємо за